Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні у мене в гостях людина, яка володіє мистецтвом мислити звуками. Музика – це його досвід, це його думки, це його мудрість. І, до речі, нещодавно, буквально декілька днів тому, йому виповнилося сімдесят п'ять років. Але повірте мені, що його енергія, його працездатність дасть фору ще е, і тридцятилітнім, мені здається. Ну, я дуже рада насправді, тому що цю людину я знаю давно. Зустрічаємося, на жаль, рідко, що сьогодні він у мене у студії. Це Михайло Петрович Люшня, він художній керівник народного ансамблю музики і пісні «Ретро» центру «Ветеран», ну і також композитор, і ще багато-багато чого можна про нього говорити, але давайте все ж таки вітатися. Добрий вечір, Михайло Петрович.
Добрий вечір.
Рада вас бачити і рада бачити, що ви з усмішкою.
Я також радий.
Ну і насправді вітаю вас з ювілеєм. Ви хоч самі вірите, що вам сімдесят п'ять? Я, до речі, вчора зустріла людину, яка мені не повірила, що вам вже стільки років.
Багато хто не вірить, ви знаєте, Наталка?
Ну це неможливо повірити.
<laughs> Не вірять, не вірять, не вірять. Ну, слава Богу, все музика робить. Все музика, музика.
Музика, бачите, таки музика.
Здоровий образ життя і активне життя. Ось що робить завжди молодим людину.
Це точно.
Душею.
Ну і на, направду казати, що у вас буде ваш творчий вечір. Ми можемо одразу нашим глядачам також про це сказати. Це буде завтра, у середу, восьмого числа. Де, коли і що очікуємо?
Завтра, восьмого листопада, о чотирнадцятій годині, це до п'ятнадцятої години, це буде ювілей нашого культурно-мистецького центру «Ветеран».
Угу.
А з п'ятнадцятої години
Це вже безпосередньо ваш творчий вечір.
буде безпосередньо мій творчий вечір, буде ювілей.
Тобто зробили так два в одному.
Об'єднали так.
А цьому, ну, культурно-мистецькому центру «Ветеран» десять років, мені здається, так? І це теж буде такий невеличкий ювілей, який буде святкуватися.
Десять років вже. Так, ювілей.
Тобто, і це буде у Хмельницькому міському будинку культури.
Так, місько.
А будь-хто може прийти? Так?
Будь-хто, так, я запрошую всіх.
Тобто завтра о чотирнадцятій годині буде концерт дуже великий, який потім переросте у творчий вечір Михайла Люшні в Хмельницькому міському будинку культури. І Михайло Петрович запрошує усіх, хто бажає, ви можете приходити туди.
Все так.
Тепер давайте безпосередньо поговоримо про вашу таку дитинку, якій також скоро буде десять років. Це <laughs> ваш ансамбль музики і пісні «Ретро». Та?
Хто є учасниками цього колективу? Де буваєте? Перед ким виступаєте, Михайло Петрович?
Так, дійсно, ми десь приблизно наступного року, десь приблизно в березні місяці, будемо святкувати десятиріччя нашого ансамблю народного.
Ага.
Хто в нашому ансамблі? Ну, коли він організовувався, так я знав людей. Я все-таки вже п'ятдесят років цього року, вже як живу у Хмельницькому, і я знаю всіх людей талановитих.
А до того народилися в Ковинцях.
А я народився в Вовковинцях, так.
Угу. Ну, ми ще торкнемося цього періоду вашого життя. А зараз про ретро.
І ось за цих п'ятдесят років я вже знав, знав людей, і таких аматорів, хороших, хороших виконавців, співаків.
Які ходили в різні колективи, так?
В різні заводи. Раніше ж у нас була розвинута така сітка, так, і на заводах, і на фабриках.
Так, художня самодіяльність, так, так. Угу.
То я знав цих людей. І я, коли мені от прийшов час зібрати мій ансамбль ретро, то я цих людей вже мені не було трудності.
Угу.
Таких як Мальвіна Савчук, всі знають її як співачку прекрасну. Як все...
Тобто якийсь кастинг ви не робили?
Ні, <laughs> не робив.
Ні? Ви їх покликали до себе, і вони з радістю прийшли.
Покликав і все.
Так?
Так.
А якщо брати середній вік вашого ансамблю, то це скільки?
Він називається ветеранський, але середній вік у нас шістдесят років приблизно.
Угу. Я знаю, що ви перед різними аудиторіями виступаєте з цим колективом. І для людей вже такого, ну, поважного віку, для них виступ вашого ретро – це як бальзам на душу, це от точно. Але знаю, що також ви буваєте і в колективах, де є достатньо такі молоді люди, для яких це не є форматом, тобто для них, для них скоріше, це не формат, подібна пісня. Так? Як ви з ними контактуєте? Чи сприймають вони? От, скажімо, там в різних профтеху ліцеях різних, та, ви буваєте. Як вони сприймаються?
Да, дійсно, чи потрібно.
Чи потрібна їм така пісня?
Дійсно, в госпіталях це зрозуміло, що там ветерани, так, да, там як рівні з рівними.
Ви їздите туди? Угу.
А коли ми виступаємо в профтехліцеях, наприклад, чи в школах, то ми обрали таку форму, е, програму нашу, як «Зустріч поколінь».
Так.
Це вже цікава, цікава така форма.
Так.
Ми вводимо оцих дітей в курс справи, що ви наші внуки, ми ваші дідусі, бабусі.
Угу.
От давайте будемо спілкуватися, ми хочемо, щоб ви були щасливими, радісними, талановитими, росли, щоб ви шанували старше покоління. Ось саме про це ми будемо сьогодні говорити і, між іншим, будемо вам співати.
Угу.
Послухайте, як можна в такому віці знайти себе.
Так, так.
Знайти себе в пісні, на сцені, в музиці, чи там інших жанрах.
І що, сприймають?
І вони сприймають дуже хорошо, ви знаєте, ми просто дивно.
Серйозно?
Спочатку було якось страшно, думаю, дітки, ми таке старше покоління. Ні, дуже хорошо сприймають. А потім під кінець даже ми просимо, щоб із них хтось вийшов і заспівав, чи там вірш сказав.
Щось своє, чи, чи навпаки, от саме з вашого щось репертуару, можливо, чули вони від щось свого, так?
Так. Ні, ні, свого репертуару, свого, так.
І що, бувають такі випадки?
Вони виходять, <laughs> бувають, гуморески розказують, так.
Так? Угу.
Цікава така форма у нас.
Тобто, скоріше, більш така домашня навіть якась атмосфера такого домашнього концерту, я би так сказала.
Атмосфера така.
Так? Михайло Петрович, я знаю, що у вас в репертуарі дуже багато різних, це і класика, це і українські народні пісні, та це і російськомовні пісні. От, до речі, щодо російськомовних. Ем, зараз, ну, в нас такий час, що дійсно навколо мови дуже багато е, різних питань і дуже багато різних е, таких суперечок, особливо зараз, от якщо ти виходиш та, з російськомовним репертуаром якимось, та, то завжди знайдеться глядач, який зробить тобі зауваження. Чи відбувається це таке на ваших концертах зараз?
Е, у нас в репертуарі нашого ансамблю е, немає російськомовних, немає пісень.
Угу.
Правда, е, в минулому році була пісня єдина, але пісня «Русские женщины, заберите своих сыновей».
Ага.
Це мається на увазі зі сходу нашої країни, заберіть.
Я розумію, так.
І, ви знаєте, вона була, це, це була просто сенсація. Ця пісня дуже вдала в нас вийшла.
Угу.
Ми її виконали на фестивалі, люди вставали, при, коли слухали, так у нас
Того, що це такий біль на сьогодні, та, Михайло Петрович?
вдала, коротше кажучи. Так.
Це просто...
А що стосується от російськомовної пісні, да, ми чуємо, що ви там співаєте, російські пісні, що ви співаєте.
Угу, угу.
А я, моя думка така, поки існують телевізійні передачі на російській мові, поки люди у нас спілкуються російською мовою, навіть і в Хмельницькому, і, ну, не так, як раніше.
Угу.
І поки існують русско- російськомовні населення в нашому місті та й взагалі на Україні, потрібно е, співати російські пісні також.
Угу.
Ми знаємо, що таке заборона. Заборона. Ми знаємо, як заборона мови нашої, таке різка заборона. Все не то, що заборона, а якісь такі
Войовниче налаштування, так?
войовниче налаштовані. Що, і, і ось ми бачимо, що з Донбасом твориться, так? Не потрібно так різко. Потрібно, от є старі люди, які жили, жили при радянській владі і спілкувалися російською мовою, співали пісні російські.
Угу.
Ми виховувалися на російських піснях, ви знаєте. Якщо раніше, тому що я вже, я ж казав уже, що я п'ятдесят років, вже нам була установ, установка така.
Навпаки, не співати українських, правда ж, Михайло Петрович?
тридцять процентів українського, а сімдесят процентів репертуару російськомовної.
Угу.
То тепер треба задуматися, ні. Е, ну, але хоч один якийсь процент повинен бути російськомовний. Я ж кажу так, що я думаю так, що воно потрібно, щоб це воно не було налаштоване проти народу українського, щоб воно не було войовниче, щось там агресивно так настроєне.
Головне, щоб це було якісно, так? Щоб несла певні життєві цінності, ті, які дорогі кожній людині, так?
Так. Так.
Угу.
Адже російські теж є пісні хороші, ліричні.
Я розумію. Михайло Петрович, ну музика взагалі, вона, як то кажуть, мова в неї універсальна, її розуміють люди усіх континентів. Так сталося, бачите, як ви, як ви кажете, що от приходить якийсь певний період твого життя, що здавалося би все, пора вже йти на відпочинок, але тут з'являються якісь нові повороти, і, власне, з колективом «Ретро» це відбулося також. Ви вже от останній час виступали не тільки в Україні, та ви вже і поїхали за кордон. От. Що це було? Франція?
Це була Франція, після Франції зразу була Білорусь.
Угу.
І ось в цьому році Греція, фестивалі, все фестивалі.
Греція. Ми зараз трохи про це поговоримо. Буквально фрагмент виступу у Франції ми покажемо.
Доброго дня, доброго вечора всім присутнім у цій залі. Bonjour! Нехай наша зустріч з вами буде дійсно доброю, щирою, веселою, на посмішки, гарні побажання.
Euh, je souhaite euh, que notre rencontre soit heureuse, euh, pleine de bonheur et euh, pleine de chance.
Адже ми зібралися у цій залі з гарної нагоди до вас з України, з Подільського краю, з міста Хмельницького завітав народний ансамбль музики і пісні «Ретро».
Я от дивлюся, я колись сказала, колись піду на пенсію, теж піду співати. <laughs> А що я колись співала, чесно кажучи.
Ну да.
Михайло Петрович, а взагалі, як реагують за кордоном? Тому що, в принципі, ми знаємо, коли їдуть діти, це завжди там, знаєте, такі ніжні почуття і так далі. А як реагують от на такий колектив, як ваш, за кордоном і взагалі на українську пісню? От Франція, Греція ви були.
Ми брали і в Францію, і в Грецію тільки українські пісні народні. Так, «Горіла сосна», там, «Розпрягайте, хлопці, коні».
Угу.
Ну,
Але ж для них це щось нове, їм це і...
я би не сказав, що нове.
Да?
Ні, вони чули вже.
Ну, але ж це не діаспора чи діаспора була? Чи по-різному?
І були, і були діаспора теж.
Угу.
І французи, такі натуральні французи були також. І вони знають, по українські пісні знають, тому що там часто колективи приїжджають.
Угу.
А там київських, скажімо, перед нами київський був хоровий колектив.
Ага.
О, так що вони знаєте, це «Розпрягайте, хлопці». Чи в саду гуляла, вони люблять. А потім, потім ми збиралися після всього концерту, збиралися французи, і ми, таке спілкування було.
Коротше, вони люблять. Так.
Слухайте, як я чую, ой, чий то кінь стоїть. Я думаю, хто це співає?
Ага.
Не чу, не, не відчувається, що це із наших хтось. Дивимося, це француз співає. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривенька.
Угу. Сива гривонька. Угу.
І тоді ми підхватили разом так. Хороша така дружня обстановка.
Тобто пісня і музика дійсно є універсальною і такою мовою для душі.
Так.
Так? Михайло Петрович, давайте все ж таки, ну, як би там не було, ювілей сімдесят п'ять років, ми все одно озираємося, а що ж вже було в моєму житті, та? Що сталося? Ви дитина війни, народилися сорок другого року у Вовковинцях, та?
сорок другого року. Так.
І, в принципі, ви добре пам'ятаєте ото післявоєнний час, та? Пісня потрібна була тоді людям, співали вони.
<clears throat> Так, я був маленький, звичайно, після війни. І приходили з фронтів солдати наші, приходили інвалідами, і приходила нервова система збуджена така.
Угу.
І робили вечори, вечори. І я вже, будучи в четвертому класі, мені купили гармошку, я вже їм підігравав вже.
Так.
То вони так і так.
А ви до того вчилися чи ні, Михайло Петрович?
Я сам, де я вчився, я сам собі навчився. Я їм під... Я відчував оцю атмосферу, що їм так потрібна пісня, так потрібні танці їм після всього бурних цих буремних років після війни.
Угу. Після війни і ще в часи цієї розрухи повністю, так, Михайло Петрович?
Так, так, да.
Угу.
І я завжди їм допомагав, саме музикою, піснею допомагав. І мені було приємно, і мене там і на руках носили, ну маленькі, знаєте, переносили гармошку, і мене на руках.
До речі, в той час я мушу згадати, потім вже пізніше, п'ятий, шостий клас, ми в одній школі вчилися з Гуреєм Юрієм, Юрієм Івановичем, знаменитим хореографом.
Так. Серйозно?
Uh-huh. Так. І ось він же тоді був така творча людина, він їздив з агітбригадами, писав вірші, танцював там, знаєте, і ми з нього брали приклад, особливо я з нього приклад брав. Я взяв приклад з нього, як саме треба ставитись до мистецтва. До мистецтва. Він такий був азартний, такий запальний. Просто. А потім зарядив, а потім він у нас був, працював старшим піонервожатим, а ми в школі, так нашій, а нас вже вчив танцювати.
Тобто зарядив вас цією енергією також в школі, так?
Тоді він починав керувати танцювальними колективами.
Михайло Петрович, дивіться, але е, е, як ви стали композитором, це теж дуже цікаво, тому що завжди було щось перше, завжди була якась перша музика, яку ви написали, в якому віці це сталося, але вже така, знаєте, визнана, яку вже визнали, яку, можливо, десь вже грали.
Да, тоді телебачення не було, ще коли я був малий, а радіо. І я слухав по радіо і так мрію, думаю, ох, якби моя пісня прозвучала, як би я хотів. А
А раніше багато по радіо, до речі, музики звучало різної, і класичної, так?
багато, і я, да, я слухав те радіо і заздрив, знаєте. А потім в дев'ятому класі, я думаю, напишу все-таки пісню.
Так.
В дев'ятому класі, це було, я дуже чітко пам'ятаю, попались мені слова про вчительку. Вчительку. І я посидів трошки, а я вже володів на баяні, вже грав тоді. Посидів трошки, воно в мене вийшло. Получилося, і навіть винесли мене, якесь свято було. І ми винесли на сцену, да я акомпаную, Гаджалов Славік співає, такий чудовий у нього голос, дискант був.
І її вже грали, так?
І, і мені аплодували, і потім почали називати композитор, композитор. Мені так було якось незручно, але приємно. Потім прийшли роки, і я відчув, що в мене щось є таке, що мені хочеться писати, творити самому пісні.
Ви відчули ту силу, напевно. Силу.
Я відчув силу, і я служив в армію, в армії, коли служив, і військові пісні, декілька написав військових, і ми виконували. У мене був там естрадний ансамбль в армії, армійський ансамбль.
Угу, угу.
І ми виступали, ми їздили по всьому Закарпатті, об'їздили. Бо я служив в Виноградові, місто є, таке в Закарпатті.
Так. Ну, чоловіки, до речі, часто згадують армію завжди чогось. Я не знаю.
Мені було добре.
Так.
Добре. Хоча я був розвідник, артилерійський розвідник, я і в окопах був, і надавав цілі для пушкарів.
Так?
Ну так, стріляли, так. Але Такі до свят мене звільняли від всього, давай роби ансамбль, будемо виступати, будемо їздити.
Ну, на сьогодні у вас теж є такий вже достатньо солідний доробок, у вас є вже чотири збірки та, е, власне, ваших пісень, які виконуються і в Україні, і в світі. От ви вже такий визнаний композитор для вокального жанру саме, так?
Так, вокальний жанр в основному мене приваблює. Дійсно, мої пісні співали відомі виконавці брати Дасюки, знаєте, да?
Угу.
Ну і Тимчишак Степан, так.
Наше теж також.
І якщо збірки є,
Та взагалі з Поділля, то взагалі всі, напевно, попер...
Наталю,
це і хорові, і хорове мистецтво, і просто вокальне.
а хорові то розповсюдились, да, по всій Україні, тому що як збірники є, то вони вже розповсюджуються, вже співаються.
Угу.
І мені дуже приємно, приємно, що я написав цикл козацьких пісень. І один козаки взяли його як гімн козацького козацтва.
Так, так, так. Козаки наші, так?
І наші козаки українські, так. І з Києва послали оцю запись в Австралію.
Угу. І що?
І там в Австралії він вважається як гімн козацтва.
Це діаспора також взяла, так?
Українська діаспора взяла, да, його.
Угу. Угу.
Так, він виконується, і в Києві виконуються козацькі пісні на козацьких форумах. І тоді мені за цикл цих пісень козацьких мені присвоїли почесне звання генерал-майор українського козацтва.
Ого, нічого собі, звучить.
То я пишаюсь цим дуже.
Ну, а що ж ні? Давайте ми ще один фрагмент з Франції подивимося. Мені саме, знаєте, що, знаючи вас, і ну, я завжди захоплювалася вашим позитивом, вашою якоюсь енергією, вашою м, м, якимось таким організаторськими здібностями. І мені, коли я дивилася е, цей запис, мені сподобалось, як ви спілкувалися з залом, і я хочу зараз також нашим глядачам це показати.
Наш ансамбль «Ретро» перший раз за кордоном. Ви перші наші слухачі. Це дуже приємно.
L'ensemble rétro est pour la première fois euh, hors des frontières de l'Ukraine. Vous êtes les premiers à nous...
Нам дуже приємно було спілкуватися з вами. Ви дуже гарно приймаєте, ви дуже гарно розумієте музику, і народну, і класичну музику.
Il nous est très plaisant euh, de faire votre rencontre. Vous, euh, vous comprenez très bien notre, notre musique, notre musique nationale populaire.
Merci beaucoup.
Ну, це ще не війшов один епізод також, де ви просили назвати себе як?
Е, Мішель.
Мішель.
<laughs> То вже сміялися, то вже таке. Я кажу, поки я тут, у Франції, ви повинні мене називати Мішель. Всі. О, що такого?
<laughs> Дійсно.
Міша, Мішель.
Михайло Петрович, знаєте, є...
І вони приїжджали сюди, до речі.
Так?
Вони були тут, французи.
Це був такий обмін ще.
Так.
Угу.
В минулому році вони ж були тут, французький хор.
Знаєте, я також нещодавно з подивом дізналася, що ви, виявляється, вже і прадідусь. Я була шокована, якщо чесно. Дивіться, які діти ви маєте, у вас є внуки, онуки, та? І ще є і правнучок, так?
Так.
Розкажіть трошки про сім'ю свою.
Ну, у мене дві дочки. Дві дочки, одна тут, друга в Італії проживає.
Так.
Ну, а у цих двох дочках по двоє синів, четверо онуків вже, козаки, так.
Ага, козаки вже народилися. Угу.
І вже ось цього року правнук народився.
Просто супер. Я не вірю, чесне слово. <laughs> Але дай Боже здоров'я усі, усій вашій родині, і вам також, та і щастя.
Дай, дай Боже всім.
А знаєте, що ще мене цікавить? От е, все ж таки є вже такий солідний відрізок життя. Чи знайшли ви відповідь на запитання, що ж таке щастя, Михайло Петрович?
М-м, щастя. Це, це, звичайно, широке таке поняття про щастя. Але щаслива людина, коли здорова, коли від, вона відбулася як людина, людина в професії.
Тобто вона живе своє життя, я би так сказала, та знайшла свою дорогу, бо це дуже важливо.
Так. І особливо, я вважаю, якщо ти знайшов себе в своїй професії, в роботі, знайшов, і до цього віку я, звичайно, щаслива людина. Ось вам щастя, я щасливий.
І сім'я.
Діти, внуки, правнук, сім'я здорова і щаслива, і робота, і друзі. Ось ці друзі, які мене
Підтримують.
Мене підтримують і кругом мене. Я би зараз назвав би, щоб я почав друзів назвати, які мене підтримують, то мені нам би цього ефірного часу не вистачило.
Ефіру би не вистачило. Так?
Ні, ні, ні. Ну я, я щасливий. Музиканти, друзі, і ансамбль мій, прекрасні люди, чудові люди, і інші колективи. Тому що я піклуюся про те, я громадський активіст, громадський, можна сказати, діяч. Я навіть піклуюся про те, щоб всі, всі колективи розвивалися. У мене якогось кон- почуття конкуренції немає такого. От дивіться, я ініціатор проведення фестивалю ветеранських хорів, який вже буде в минулому, наступного року вже буде десятий раз буде цей фестиваль проводитись.
Угу. Угу.
О, я ініціатор проведення пісні про Хмельницький, пісню про наш Подільський край, про Хмельниччину.
Та ви не просто ініціатор, ви і організатор, ви і, і як диригент хорів.
Ну так і все. Сам так. І я люблю людей, люблю, коли розвивається наша культура, наше мистецтво і аматорське мистецтво. Тому що, бачите, професійне мистецтво, вони професіонали, вони працюють кожен день, кожен день. А аматорське мистецтво – це вже специфіка зовсім, зовсім інша.
Угу. Михайло Петрович, я особисто, я не знаю хто, ну теж сподіваюся на це, я бачу перед собою дійсно щасливу людину.
Тут
І дійсно ту людину, яка, ем, яка живе от своїм життям, своєю долею вона. І знаєте, давайте наостанок ми тільки запросимо ще наших глядачів завтра е, о чотирнадцятій годині в міському будинку культури е, перше відділення до десятиліття мистецького центру «Ветеран». І друге відділення – це також буде творчий вечір Михайла Люшні з п'ятнадцятої години, і ви усіх запрошуєте.
я запрошую всіх, хмельничан і гостей, всіх, приходьте. Звичайно, вхід вільний буде, але спішіть, бо там буде багато <laughs> місць немає, може не вистачити місць.
Ви маєте стільки дійсно і прихильників, і друзів, що може бути і таке. Я в цьому навіть переконана. Я вам дуже дякую за участь у передачі і бажаю вам не зупинятися. Я навіть не питаю вас, чи ви збираєтесь на відпочинок. Ви не збираєтесь, я це точно знаю. Дай Боже вам здоров'я.
Дякую. Та не збираюсь на відпочинок, звичайно.
Я знаю. До побачення, Михайло Петрович.
До побачення, дякую, Наталя.
Ну і дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Завтра у міському будинку культури зустрінемось. До побачення.